За чинним законодавством відстрочку від мобілізації мають тільки здобувачі вищої освіти денної форми навчання.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що звільнені від мобілізації виключно студенти денної форми навчання, студенти вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації і учні другого рівня акредитації, що навчаються денно. Студенти заочної форми навчання не звільнені від мобілізації, їх можуть мобілізувати. Також це стосується аспірантів.
З нового року змінилися правила військового обліку. Влаштовуєшся на роботу, йдеш в академвідпустку чи закінчуєш університет. Про всі події з життя учорашнього студента роботодавець чи вуз мають повідомляти центри комплектування та соціальної підтримки.
За останнім порядком обліку, і коли студента беруть, зараховують навчальний заклад, і коли відраховують, і коли він отримує академічну відпустку, про це вищі навчальні заклади повинні негайно повідомити військкомат, тобто особа одразу військкомат отримує інформацію, що така-то особа відрахована або знаходиться в академічній відпустці.
Незабаром закінчиться навчальний рік, і для студентів четвертих курсів життя з дипломом може розпочатися з мобілізації, навіть якщо випускник має плани вступати до магістратури, наголошують юристи.
Можливо, це правило досить несправедливо, але з технічної точки зору, коли студенти закінчують бакалаврат, вони здають державні іспити, їх відраховують вуз, і далі вони готуються до іспитів на магістратуру. В цей час їх, звичайно, можуть бути викликані, тому що на навчання в даний момент вони не проходять. Вони можуть, наприклад, не здати цей іспит і не буде зараховані до магістратури, і насправді в цей час їх може бути мобілізовано.
Нагадаємо, на початку лютого нинішнього року уряд скасував призов на строкову військову службу. Таке правило буде діяти впродовж усього воєнного стану. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.